Друзі виноградарі, всім привіт! чотирнадцяте серпня, Київська область, Україна. Друзі, перш за все хочу вас привітати з сьогоднішнім святом, побажати всім здоров'я та мирного неба над Україною. Друзі, сьогодні хотів зняти вам коротенький ролик, хотів показати вам таку гібридну форму винограду, як подарок Нікополю. На сьогодні, станом на чотирнадцяте серпня, він повністю готовий. Як бачите, має такий він окрас. Ягодки набрали цукру, набрали колір. Друзі, що хотів вам по цій формі розказати. Форма має жіночий тип квітки, має смачну ягоду, має в смакі гарний квітковий мускат. Ця форма дуже подобається, враховуючи те, що вона має жіночий тип квітки. Запилення, як бачите, запилення в нього гарне. Не сильно він горошить. Дуже красивий колір, такий рожевий, смачний колір. Форма ця писанки Олега Михайловича. Має ранній термін дозрівання. У моїх умовах в Київській області дозріває на п'ятнадцяті числа. Друзі, ось хотів вам показати, які він має ягодки, розмір ягодки. Ось, дивіться, яка ягодка. Зараз ми зважимо на вагах її, скільки вона важить у нас. Ось, друзі, ягодка десять грам. В неї ягоди в середньому шість, вісім, десять грамів. Має плотну ягоду. В ягоді має одну-дві кісточки. Що хотів по цій формі вам розказати. Форма абсолютно стійка. Ось дивіться, листок абсолютно чистенький, все з ним добре. Стійка до тріску. Один у неї, ну, не, не так як недолік, а дуже сильно її полюбляють оси та бджоли. Тому, якщо у вас вона є, я рекомендую вдягати мішечки, тому що бджоли її мимо не проходять за счет того, що вона має великий гарний цукор. Бджоли її полюбляють та оси. Розмір грони в середньому шістсот вісімсот.
До кіла бувають. Ну, в середньому гронки, я ж кажу, грам по шістсот неї. Незважаючи те, що грона невелика, ну, вона виглядає, як бачите, нарядно. Ось дивіться, які гарні. Виглядає нарядно. Дуже смачнюча ягода. Так що, друзі, рекомендую вам. Ще хотів показати, зараз покажу вам в розрізі ягодку. Зараз, секундочку. Дивіться, друзі, смачна вже солодка. Має таку вона плотну консистенцію, соковита. Що саме цікаво, що навіть, навіть у великих ягодах вона має одну-дві кісточки. Це дуже великий плюс для неї. Так що, друзі, рекомендую. Ця форма має бути, мабуть, в кожного на участку. З нею працювати тільки в радість, тому що і запилення в неї супер, і смак для тих, хто любить мускати, це просто, ну, це просто знахідка. Ще раз, подарок Нікополя, писанки Олега Михайловича. Так що дивіться, саджайте, не пошкодуєте. Всім, друзі, гарного дня, до побачення, до зустрічі.